Hello, hello, друзі! З вами Bumblebee знову на зв'язку, і ми продовжуємо нашу подорож у Drive Beyond Horizons на нашому прекрасному Жигулі, який ми спакували в минулих серіях і трошки відчистили, знайшли мигалку, знайшли плашку таксі і, звичайно ж, знайшли собі попутчика карася. Ну, я думаю, що ми можемо вирушати далі. Ми вже обшукали мотель, взяли тут купу чого всього необхідного і можемо їхати дивитися, що там у нас буде далі. Так, заводимо мотор. Заводимо. Бринь-бринь-бринь-бринь-бринь-бринь. Завелися. І поїхали. Чик-чик-чик-чик-чик. Знову прорубаємо за огорожу. Так, їдемо вперед. Знаєте що, ми не знайшли ще жодної вежі. Тому я пропоную подивитися навкруги, де може бути хоч якась там вежа. Оу, а ні, то небо, то зоряне небо, то не вежа. Може десь... Я не знаю де, але десь потрібно її знайти. А ви бачите щось навкруги? Я ніфіга не бачу. А що там на горі? Ану. Дайте я вийду, подивлюся, щось є там на горі. Та нічого нема. А де? Де хоч щось? Ну добре, поїдемо трохи далі. У нас тепер мігалка є, хоч щось у нас тут світиться. Фари поки що ми не знайшли оцю штуку. Там вже немає їх. Ні, нема ніяких лампочок. От коли знайдемо, буде у нас взагалі краса, краса красою. А зараз сідаємо в машину і крутимо педалі. <laughs> В смислі натискаємо, їдемо далі. Так. А там що? А нічого там нема, не знаю. Поле якесь, кактуси. До речі, стало світло. Зараз ми трохи проїдемо за цю гору, може там щось побачимо, може там щось є. Кактуси, кактуси, кактуси. Ага! Ніфіга собі жига дає. Ніфіга собі жару дає. Зупиночка. Отут щось є. Але не вежа поки що. Глушимо мотор, подивимося швидесенько, що тут є. Не знаю, що це, кришка двигуна якась від чогось, мабуть. Так, сидіння. Що це? Можна вдягнути на себе? Бамс. А, у мене майка була. О, прикольно. А я не можу Ну, нормально, прикольно. Салатова така. Якась футболка чи не футболка, не знаю. Так, тут якісь двері знову від буханки чи від чогось. Гранатомети ще один, що забирати. Давайте заберемо, у нас їх там вже лежить двоє, буде троє лежати. Нормально. Шмальнемо потім в когось. Так, тут десь на задньому сидінні. Як тебе повернути?
Іч. Сюди покладемо ще один. Хай буде, чому ні? Потім будемо шмаляти усе, що буде рухатися. Так. Задня сідуха. Думаю, поки не треба. А можна видертись на гору і подивитись, чи є там щось? Іч, давай. Ну, типу, дорога вверх іде. Ну добре, зараз поїдемо вверх. А ну давай, біжи. А що ти не біжиш? А, ось так бігти. Зрозумів. Ноги представляти треба. <laughs> Давай. Їдемо далі. Натискаємо на педалі. Ой, я не туди сів. А як? А чо? А чо, а як? Чо я не туди сів? Бамс. Жух. Жига просто вообще огонь, вогонь, машина, ви шо? <laughs> Без дверей, без ніфіга, але їде. Нормально. З синіми мигалками. Цими маячками. Так. Заїжджаємо на горку. Без ручника, все як потрібно. Я, до речі, на права здавав то теж на Жигулях. Ото було прикольно, звісно. Хто з вас на Жигулях на права здавав, ану пишіть в коментарях. Так, що там у нас є? Щось ніфіга нема. О! Заправка якась. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут має бути бенз. Заправитись. Цікаво, заправитись тут можна бензом, ану? Чпуньк. Так, ні, двигун треба заглушити поки що. Двигун, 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 двигун. Ой, знову не то. Що ж таке? Отак. Є. А ну, можна тут? Дізель. Ні, нам дізель не потрібен. Дізель, дізель. Блін. І тут дізель. А що таке кругом дізель? Де? О, ось бензин є. А в мене бензобак, по-моєму, з цієї сторони. Да, ось він. Ось він, тоді підійдемо на цю колоночку. Ну, нормально так, є тут бензинчик. Зараз зальємося, зальємося. Чик. Задня передача. Чик. Передня передача. Чик, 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 чик. Ой, там щось заважає. От, чик, все, отак можна, нормально. Глушимось, можна заправляти. Відкриваємо наш цей той. Беремо. Ні, не дізель. Ей, нам цей потрібен петрол. Бензинчик. Та не цей, та не той. Я не поняв. О!
Так, повертайся. Іч. Ну. Вставляйся, не позор мене. О. Буль. До повного, будь ласка. Гарна ідея заїхати на око. <laughs> А можна ще цей, мабуть, у каністри залити. А ну давайте, де у нас каністри з бензином? Да, можна залити у цю каністру. Зараз ми її повернемо трошки. Поставимо тут поруч. Ні-ні-ні, не туди. Да куди ти? Бамс. Отак. Ай! Падає. Падає, треба розвернути. І поставити нормально. Не падай, не падай! Та що ж таке? Як те поставити? Давай. А то півсерії це і той буду. Так обережненько. Є. Відкриваємо, беремо наш колоночку бензину. Тут ще 20 літрів у нас є. Є, набирається. Клас. Заправимося бензом. Це взагалі джекпот, я вам скажу. Ставимо сюди. Engine, petrol. І ще одну сюди можна залити. У нас бензину буде на півгри вперед взагалі. Оце ми молодчаги. Так, присідаємо. Ставимо. Є. Відкриваємо. Беремо колонку. Тут 6. А, тут тільки 6 літрів. Ну там ще одна колонка є, можна буде перевірити, може в ній щось є. Так. Виливаємо весь бенз сюди. Є. Отут. О, тут ще 30 літрів. Офігенно. Офігенчик. Ну це джекпот. Знайшли кучу палива. Тупо. І цей собі залили сюди. Можна поставити її? Не можна. Добре. Закрили, взяли, поставили. Бам! Бам! Туди. Бам! Не влазиш. Ай! А ми тебе зараз трохи розвернемо. Бам! Все влізло. Так. Що тут можна відкрити? Лід буде? Нільда. <laughs> Вантус лежить! Ха-ха! У нас є вантус, друзі! Все, ми виграли цю гру. У нас є вантус! І куди ми його вибачаюся, <laughs> оцей складемо. Можна сюди поставити? Давайте вантуса сюди. На! <laughs> У нас тепер є вантус. Офігіти. Так, а що це таке за штука така? Там що, тут що, щось можна... <gasps> Тут щось можна виграти.
Куда? А де воно ділося? А куди? А куди воно ділося? Під машину скотилося чи що? Скотиняка? О, одна вилетіла. Відкрити. Опана. Що це за секс-іграшка? Що це за огірок? На присосці. На торпеду можна кудись? Ха-ха, так. Огірок на присосці. Куди тебе? Так, що ми будемо робити далі? Подивимося, що там внутря. Відкрийся. Ага, відкривається. Так, ну тут, в принципі, о, ми хочемо пити Кока-Кола. Гульк, гульк, гульк. Є. Випили. І ще одна Кока-Кола. Пий давай. І щось їсти хочемо, треба пошукати щось поїсти. Зараз знайдемо. Ми в магазинчику, я думаю, що тут буде що тяпнути. Півасик, гранатомети ще один. Я вже не знаю, куди їх пхати. Я думаю, що не треба нам стільки їх. Ще один вантус. О, ще іграшки сексуальні. Ану. Ану. Чих, куди ти покотилося? От куди ти покотилося? Йди сюди. <laughs> Шарик якийсь. Шмарик. Добре. О, консерви, консерви. Можна з'їсти якогось, що це у нас, не знаю. Вермішелька. Нормально, вермішельки поїмо. Чик-чик-чик. Бамс. А цю вермішельку... А тут не тільки вермішелька, тут іще. Давайте з собою заберемо. Хоч щось з собою треба забрати, а то що, куди? Куди це годиться? Чпуньк. А ти не хочеш, ти що? Ти з нами не хочеш їхати? Ти ж вивалюйся. Ні, так не піде. Памс, туди. І консерву ще одну ми заберемо якусь оцю. Ту ж велику. Велика, мабуть, смачніша, не знаю. Памс. Та що ж таке з тобою? Все. На нас там тепер цих консерв півбагажника. Я навіть і не знаю. О! Дзинь, дзинь, дзинь. Хе-хе-хе. Зомбачки веде. Так. Це ж таке? У, вентилятор. Ну, це типу в салон. А зможемо ми його в салон поставити? Бо я щось нічого в салон не можу поставити, а ну. Attach, rotate. А ось, можна повернути. О! Дивіться. Бамс! Тепер у нас є вентилятор. А зможемо якось його вімкнути, а ну? Бимс. Є, працює! Так, радіо нам не потрібно, вентилятор хай працює, чому ні? Чому ні? Буде прохолодно. Тут же спека, мабуть. Да, там спека. Буде прохолодніше, нормально. Так.
Пум-пум-пум-пум. Ящик для пива. Нормальна. Нормальна штука. Аптечку, я думаю, аптечку ми забираємо. Аптечок багато не буває, як то кажуть. О, калаш! А, калашів у мене і так повно. Добре, не будемо калаш, мабуть. У мене і так два калаші з собою. Аптечки? Та аптечок багато не буває. У нас тут одна, от там одна, і тут десь. Ай, має бути ще одна. Дізеляки. До речі, може нам цю бочку дізеляки заповнити? 100 літрів, а дізеляки ж тут повно. Тут її повно, може її забити, забити. Може її забити, заповнити, не знаю, да, навіть поки що не треба. У нас всі дізеляки. Так. Так. Ні, ну тут все, поїхали далі, поїхали. Ми жодної вежі ще не знайшли. Треба знайти вежу. Негайно. Треба знайти вежу. Стопе, а я не подивився навкруги, може запчастини до Жигулі якісь є тут, а ну, швидесенько, так. Ого, це кермо таке? Офігеть. Двері якісь. Телевізор. Ні, ну ні, запчастин нема ніяких, не бачу. А тут? Карась. Ще один. У мене вже один є, на що мені ще? Два карася, звичайно, краще, ніж один. Так, тут водичка. Водичку ми вже собі, в принципі, то набирали. Куди? Куди? Да. Виливається. Ні, ну, я не бачу запчастин для Жигулі тут, так що поїхали ми, мабуть, далі. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ой, ми не в ту сторону ж їдемо. Стопе, стопе. Мяу. Мяу. Ой! А це що таке? Це глюки? Чи в мене капот нафіг відвалився? Йо-майо! Так, по-перше, не закритий багажник. А де капот дівся? Я не поняв. В смислі? Де мій капот? У мене був капот. Альо, гра, ти мене що, розводиш? Де мій капот? Якого... О, підсвітка світиться, це круто. Але де мій, чорт забирай, капот?
Я зараз викину цю гру <laughs> кудись подалі. Де мій капот? Я так довго його збирав. Так довго ставив на нього ці всі фічі. Де мій в сраку капот, вибачайте. Ні, ну це капець. Ой. Давайте спробуємо чуть-чуть проїхати. Може повернеться? Капот. Блін, і нема капоту. Ні, ну ви таке бачили взагалі? Може тут і зверху десь прилип? Ні. Куди подівався мій капот? Ну це капець, друзі. Нема навкруги, не валяється ніде, де ні, нема. Я би вже 300 раз побачив, мабуть. Отак буває в житті. Зібрав собі жигу, поїхав, а тут бац і капот пропав кудись. Ну це взагалі. Телепортувався, блін, кудись. Такий красивий капот був. От, скотиняки. Може він все ще з'явиться потім, не знаю. Будемо сподіватися, що він ще знайдеться, бо це що я якийсь цей, не знаю, крінж якийсь. Так, я не туди сів. А поки ми будемо їхати, ладно. Ех, жаль капот. Такий крутий був. Вентилятор тільки залишився в мене і карась. Тільки вентилятор та карась. Не капець, тобто, да. Ні, ну це щось просто. Це просто щось. Я перезавантажитись не хочу, бо я, по-моєму, далеко вже зберігався. Ну нічого. Ми трохи проїдемо. Ей, тихо! Що з тормозами? Ми майже ледь не проїхали якусь цю штуку. Виходимо, що тут? Може новий капот знайдемо. Магазинчик якийсь. Ви капоти продаєте? Не продаєте. Ну ладно. О! Можна щось попити. Бамс! Ні, ну пити я вже не хочу. Добре. Кермо, мені не потрібно. Це що таке? Щось від радіатора чи що? Ну мені, по-моєму, не потрібно, не знаю. Боже, скільки запчастин якихось. Плашка таксі в мене є, кермо в мене є, це в мене є. Фішка на мене не потрібна. Нічого не потрібно. Так. Може тут десь капот валяється, а? Олія. Ще щось. Ні, це нам все не потрібно. Це все нам не потрібно. Відкриваємо двері. О, що це валяється таке? Та давай же. Якийсь радіатор. Радіатор у мене наче є. Щось від якоїсь іншої машини, яку ми ніяк не можемо знайти. Ну, добре. Бамс. Щось є нового тут. Ич! Півбар якийсь.
Пам-пам-пам.
Alors, une question, oui, on vous donne le micro, monsieur.
Ага. Ого, французькою навіть.
Est-ce qu'il a été mis au point
Французькою? Parlez français? Ніхіра. О, тут то хтось насяв, і я б, в принципі, теж насяв би, якщо би пам'ятав, якою клавішу це робити. По-моєму, клавіша П. Опана! Нормально, я тут лужу зараз роблю. Чик. Все, красота. Краса, все. Напрудили ще одну калюжу. Так, це нам все не потрібно. Ящики, каса. Да-да-да, ля-ля, франце, bonjour, месьє, мадам. Золота тарілка? Ніфіга собі, золота тарілка якась. Прикольно. Чи не золота? Я на чому і зупинився. Да, parlez français, bonjour і au revoir. Вот, все. Згадав. Au revoir, все, я поїхав далі, тут нічого нема. Я поїхав далі крутити педалі. Я поїхав далі. Да давай же. Drive the car. Так, ми проїхали вже часом майже 5 км. Майже 5 км. Так, світлішає. Пам-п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 ам. Ачівка, проїхали 5 км. Ну, дякую, я зрозумів, да, я здогадався, що я 5 км проїхав. Пам-пам-пам-па-бам-пам-пам-па-бам-пам-пам-па-бам-пам. Нічого нема, одні поля, нічого нема, одні поля. Що таке? Що таке? Містере Карась, що таке? Чому немає нічого такого нормального? Одні кактуси, поля і все. Куди їхати? Що робити? Де зомбарі? Де виживші? Де хтось? Де наш капот? Твою ж наліво. Полетів капот кудись нафіг. О, бачу вежу, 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 бачу. А, тільки не в стовп. Бачу вежу. Це наша перша вежа. А! Все, перегрілися. Ще на щось випало. А, перегрілися. Ну нічого, ми зараз водички туди доковбасимо трохи. Так, наша перша вежа. Заглушили двіжок. Капота у нас нема, що поробити. Радіатор. Водички долити треба, зараз доллєм. Пам-пам-пам-па-бам. Важко робиться. О!
Ай, тихіше. Сюди. Так, це на місце. Погано, що капот по цей. Похерили десь. Ну нічого. Так, все є. Підженемо машину. Давай! Є, завелася. Не з півоборота, але завелася. Так, і як сюди зайти? Щось не бачу. Де вхід? Не поняв. А, ось тут вхід. Все, так. Вхід у нас є. Давайте ми... О! І ачівка зразу першу цю вімкнули. Петро, та нам його не потрібно вже цього бензину стільки, що капець. Води в нас... Не знаю, чи потрібно. В принципі, теж є. Так, ну що, а ми вимкнули нашу першу вежу. О, це що таке? Ні, це не фара, це якась накладка на фару. Бочка з бензином. Мама. Було б круто повернутися, взяти оцю бочку, повернутися. А, там немає вже бензину на тій заправці. Ну, коротше, да. Була ідея така, але не добра ідея, тому що нема там стільки бензину, вже там тільки дізеляки. Повна заправка. Це що таке? Радіостанція! Дайте з кимось, <laughs> з чимось зв'язок. З кимось. Так, давайте поп'ємо. Гульк, гульк, гульк. Якісь коробки. Тут ми вже були. О, ще одна підсвіточка. Давайте її поставимо. Бамс! Та візьмись. Взяли. Па-па-па-пам-пам-па-бам. Зараз поставимо її на інший бік і буде наш жига з двобічною підсвіточкою. Ей, давай. А що таке не ставиться? Розвернемо, може її розвернути треба трошечки. Є. Поставили. Все. Друзі, ну ми нашу першу вежу активували. Я не знаю, що там має статися, чи щось станеться, чи ні, але ми її активували. Прийдуть за нами, чи не прийдуть, чи будуть нас зомбарі нарешті колись. Наверх я залізти не можу. А хотів би подивитися. Водичку, може, все-таки заберу з собою. І ми поїдемо далі, але, друзі, у наступній серії. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, коментар, підписку, хоч що-небудь. Щоб я побачив, що це відео вам сподобалось, і я роблю це все не дарма. А я буду дуже вас чекати в наступному відосі. Всім па-па!